Дякую, доброго дня. Мене звати Анастасія Хміль. А, підкажіть, чи видно зараз мою презентацію на головному екрані?
Так, все, все добре.
А видно.
Дякую. А, у зв'язку із серйозними глобальними змінами та викликами у світі в середині минулого століття поступово виникла потреба у новій освітній реальності, а саме освіта без кордонів. Така освіта має готувати людей до розуміння понять мультикультуралізм, глокалізм, толерантність тощо. І така тенденція зумовила появу органі-, організації Міжнародний бакалавріат ай бі у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, у якій реалізовуються власні чотири навчальні програми для дітей та молоді віком від п'яти до дев'ятнадцяти років. Серед існуючих навчальних програм ай бі варто звернути увагу на програму основної школи ем ай пі, яка складається із восьми предметних груп, і через стрімкий розвиток технологій освіта потребує інформатизації в школі. Це обумовлює необхідність та важливість курсу «Цифровий дизайн», який входить до предметної групи дизайн в основній школі ай бі. Метою цього предмету є фокусування на цілісному процесі проєктування дизайн-продукту, і учнівські роботи оцінюються згідно з заданими критеріями. Станом на дві тисячі двадцять другий рік і вже на дві тисячі двадцять третій рік більшість шкіл Латвії та України використовують можливості різних систем управління навчанням, які спрямовані на формування взаємодії між учителем та учнем. Аналіз наукових досліджень та власний педагогічний досвід дозволив виявити, що основними завданнями інформаційних систем для управління навчання є формування класів, облік учнів і перехід їх до наступного класу, формування внутрішньої звітної документації, подання школи, тобто подання роботи школи в діаграмах, схемах та таблицях, а, можливість звітувати серед міжнародних партнерів, надання засобів комунікації між користувачами, надійність і захист інформації, система видачі завдань та оцінювання. А, особливо важливо, щоб була наявна система перевірки знань, комунікація із батьками, адміністрацією та учнями, можливість відма-, відмічати присутність учнів на уроках, збереження відомостей про учнів, батьків, співробітників, адаптованість для мобільних пристроїв. А, важливим критерієм є мультимедійність, публікація портфоліо учнів, можливість проведення онлайн-уроків на самій платформі та наявність засобів розробки навчального контенту, можливість створення корпоративних пошт для учнів та адміністрації і можливість вбудовування завдань з різних ресурсів.
Школи, які реалізовують програму основної середньої школи за I B, користуються цифровою платформою ManageBac для планування навчального процесу, оцінювання учнів та внутрішньої комунікації. Доступ до навчального середовища мають адміністрація школи, вчителі, учні і батьки. Батьки мають доступ для того, аби вони могли відстежувати навчальний прогрес своїх учнів. Наразі підручників і зошитів із практичними та теоретичними завданнями з цифрового дизайну для учнів основної середньої школи немає, тому вчитель повинен самостійно розробляти завдання для класної та домашньої роботи. Він має їх розміщувати на платформі ManageBac. На жаль, ця платформа має обмежений набір інструментів для компактної публікації завдань. З огляду на зазначення, для створення інформаційно-методичної підтримки процесу навчання цифрового дизайну важливо обрати такий програмний застосунок, за допомогою якого можна було б розміщувати не тільки навчальні завдання, а й структурований урок з відеороликами, аудіо, текстом, зображеннями, інтерактивними завданнями та інтелектуальними мапами з інших ресурсів. Також важливо мати можливість вбудовувати пі ді еф-документи та інші веб-сторінки з необхідною інформацією, налаштовувати зв'язок між сторінками для публікації матеріалів на різних мовах. Тому для створення власного електронного освітнього ресурсу та його подальшого застосування в процесі навчання учнів цифрового дизайну оптимальним є програмний застосунок Notion. Notion – це багатофункціональний застосунок, який допомагає планувати завдання, створювати календарі, нотатки, структурувати інформацію, а саме текстову, зображення, аудіо та відео. Там також можна створювати бази даних та управляти даними і проєктами. Додаток Notion має чотири рівні підписки. Це безкоштовний, персональний, командний, корпоративний, а також в них є тарифний план для освіти. Тарифні плани Notion Personal Pro є безкоштовними для студентів, університетів і викладачів, учнів шкіл і вчителів, які пов'язують свої облікові записи з академічними адресами електронної пошти. Тобто, якщо ви будете налаштовувати свій Notion під особисту пошту, тоді не буде знижки або не буде безкоштовного доступу саме до Personal Pro аккаунту. Але якщо доєднати свою пошту саме академічну, тоді можна розраховувати на безкоштовні можливості версії Personal Pro. Notion має веб-версію, а також програми для персонального комп'ютеру для системи Windows та macOS і смартфонів для системи Android і iOS. Застосунок призначений для роботи в інтернеті, тобто офлайн він не працює. Для того, аби якісно організувати процес навчання учнів цифрового дизайну, було розроблено власну систему публікацій завдань в Notion для кожного класу. Щоб скористатися можливостями застосунку, необхідно зареєструватися за допомогою будь-якої електронної пошти або облікового запису Google або Apple. Після реєстрації у налаштуваннях власного або навчального аккаунту необхідно створити назву вашого робочого простору, обрати іконку та ввести придуману назву домену. Щоб розпочати роботу над власним проектом, необхідно додати нову сторінку. Аби створені сторінки були доступні для перегляду іншим користувачам, в нашому випадку це учням, необхідно налаштувати загальний доступ перегляду. У цьому випадку кількість користувачів, які можуть переглянути вашу сторінку, не обмежена. Для організації спільного робочого простору з учнями, а саме для того, щоб разом створювати а, з учнями в додатку різні сторінки та збирати виконані домашні роботи, учителю необхідно скористатися платною версією або отримати безкоштовний доступ. Додаток також має можливості експорту сторінок у форматі H T M L, P D F та C V S. У Notion побудова сторінки складається із блоків. Блок має варіації, він може бути звичайним текстовим блоком, може бути вкладеною сторінкою, медіафайлом, чек-листом, нумерованим або маркерованим переліком. Також можна оформлювати матеріал у вигляді цитати, таблиці, бази даних, інтерактивної дошки або дошки для планування та інше. Окремо варто розглянути функціональний блок у вигляді бази даних. Перед створенням баз даних було розроблено схему структури електронного навчального ресурсу з вивчення курсу «Цифровий дизайн». Варто зауважити, що база даних із завданнями для сьомих, восьмих, дев'ятих класів мають такий самий вигляд і взаємодії між сторінками, як і бази даних із завданнями для п'ятих та шостих класів. Авторський електронний освітній ресурс містить наступні бази даних – це класи, практичні та теоретичні завдання під кожний розділ та клас, інструменти та ресурси також під кожний клас. Блок бази даних виглядає як звичайна таблиця, де для кожного стовпця можна вибрати спосіб подання інформації. Це можна обрати назву, тег, дату, гіперпосилання, електронну пошту та інше. По кожному з цих параметрів можна відсортувати вміст таблиці. Кожен рядок таблиці є окремою сторінкою, яка відкривається. Сторінки баз даних мають заголовки, персоналізоване оформлення у вигляді іконки та обкладинки, властивості та поле для додавання різної інформації.
Перевагою Notion таблиць є те, що її можна без втрати змісту перетворити на простий список, на календар, або на канбан-дошку, або таймлайн, або галерею з карток. На слайді ви можете переглянути, що база даних на цьому зображенні має вигляд галереї, і вона також додана до змісту курсу. Також можна цю базу даних перетворити у таблицю, або у канбан-дошку, або в календар. Варто зауважити, що Notion має функцію вбудовування різних форматів, а це може бути посилання на OneDrive, на Google Диск, або на Google Документи, або на файл Figma, або на файли з GitHub, інтерактивні дошки Miro та Figma Jam, опитування у Typeform або Google Form. Можна додати вже вбудовані посилання на збори в Zoom, на завдання з Learning Apps та інші додатки. Це дозволяє взаємодіяти з різними сервісами, не залишаючи Notion. А також застосунок має зручне розширення Notion Web Clipper у веб-переглядачі, яке дозволяє зберігати будь-яку веб-сторінку з інтернету у робочій області, щоб користувач міг читати або редагувати її пізніше. Користувач може додати цей веб-контент до будь-якої сторінки або робочої області за власним вибором, що полегшить створення списку для читання або переліку посилань для досліджень. Таким чином, застосунок Notion є оптимальним інструментом для створення електронного освітнього ресурсу, що дозволяє працювати з текстовими, аудіо та відеоконтентом, вбудовувати вміст інших веб-ресурсів, вбудовувати пі ді еф-файли, презентації тощо. Застосунок надає постійний доступ до навчального електронного контенту, зокрема відеороликів та графічних матеріалів, та він адаптивний до різних пристроїв, тому що він має версію для комп'ютерів, має веб-версію та має додаток для Android або iOS. Дякую за увагу.